Она была э, девушка яркой, броской, заметной, мимо нее просто нельзя было пройти.
Она одна поднимала сотни.
Это тот человек, который всю себя до последнего отдал нашей э, родине.
Вона була волонтер з великої букви.
Її знають волонтери по всій Україні, знають її добру душу, її чисте серце.
Такі люди, чесно я вам кажу, вони не вмирають. Вони несуть свою правду і будуть боротися.
Она говорила: не критикуй, а сделай лучше.
Вона і жила, як говорила. У Валентини Крицак був власний кодекс честі на основі заповідей Божих.
Валя – це дійсно була з самого початку наша совість. Ми знали, що якщо там є Валя, то це справа потрібна, що це діло праве, і туди треба йти і допомагати.
Енергійна і надзвичайно активна, ідейна і непоступлива. Про Валю говорили тільки через призму її громадської діяльності. Дехто був твердо переконаний, що вона незаміжня, в неї немає дітей, бо вважав, що соціально активна жінка обов'язково нещаслива у особистому житті. Але це не про Валентину.
Когда мы с Валей уже начали общаться, думаю, она такая активная, такая вот, ну, конечно, очень мало времени уделяет семье. Думаю, вот интересно, какой у нее муж. И когда я познакомилась с Ваней, и я Валечку называю Валюша, а Ваню Ванюша, потому что он очень добрый такой. Мы с Ваней общаемся, говорю, Валя так, ну, ездит и, говорю, тратит силы, здоровье. Это ее выбор, я ее во всем поддерживаю. Вот, конечно, это очень редко, мне кажется, бывает, что мужчина, муж во всем ее поддерживал. И меня это тоже в Ване восхищало.
Валентина завжди охоче спілкувалася з журналістами, пояснюючи свою позицію. Хотіла, щоб і Ваня ставав більш публічним, адже на мітинги ходили разом. До часу йому вдавалося уникати камер і мікрофонів. Та один раз він таки зголосився на інтерв'ю. Тільки щоб розказати про свою Валюшу. Отже, далі історія великого кохання і виснажливої боротьби за життя і Україну. На п'ять років старший Іван Крицак вже після служби в армії зустрів дев'ятикласницю Валентину.
Вона мені зразу сподобалась, знаєте, і я її провів додому був і попросив зустрічі на слідчий день.
«Давай спробуємо», – відповіла Валя на запитання, чи можна їм зустрічатись. І у парку селища Золотий Потік Тернопільської області вони зробили свої перші кроки на майже тридцятирічному спільному життєвому шляху.
Вона закінчила школу і поїхала сюди, в Херсон, поступати в педагогічний інститут тоді був.
Ну, вона подала документи, все. Тут в неї тітка жила в Миколаївській області, що це, і, ну як, здала екзамени, ну, не набрала два бали. І тоді вона вирішила в, тих, ну, в училище професійне херсонське, це харчової, харчової промисловості. І вона поступила. Лаборант, професія була лаборант харчової промисловості. Вона закінчила з відзнакою училище, потім працювала на консервному комбінаті. Працювала десь більше десяти років. Ну, коли консервний комбінат став банкротом, коли почав, ну, вже Радянський Союз як розвалювався, то все, і їй, ну, як всім тоді запропонували стати приватними підприємцями.
А вищу освіту вона таки здобуде з червоним дипломом, але згодом. А допоки курси приватних підприємців і невеличка ятка із секонд-хендом на ринку. Бізнес потроху розвивався, підростав синок Владик, та виникла проблема із житлом.
Ми жили в общежитті консервного комбінату. Коли комбінат розвалився був, общежиття хотіли забрати. Хотіли забрати там під офіси, там міліції віддати чи ще щось. Тоді мером був Сальдо. Ну і Валя зібрала сама ініціативних дівчат і пішли до Сальда, то все, що це. І тоді створювалося якраз О С М Д, і пішли туди і вибили так, що ну, не, не дали дім. І взяли під приватизацію, тоді якраз що це і більшу вже половину квартир люди встигли приватизувати, а потім вже хотіли забрати дім. А ну, їм не вийшло, бо, бо, бо тих людей треба було кудись переселити в якісь квартири, бо у них вже були приватизовані квартири, вже були на той час документи.
Валентина повірила у власні сили і відтоді почала активно займатися громадською діяльністю. Її організація «Добро» опікувалась чорнобильцями, інвалідами, підприємцями ринку на вулиці Кримській. Лідерські якості, як розказала старша сестра, Валя проявляла ще змалечку.
Їх було четверо в сім'ї, і вона сама така активна була, що цей. Вона зразу і азбуку вивчила, і почала, почала читати книжки. І вже в перший клас, коли пішла, в перший клас, вона програму перш, першого, перших, ну, в навчальних класів, вона за рік почти вона вже ну, освоїла все, що це. І далі хотіла, що ходила в бібліотеку, їй не дозволяли, тому що, ну, мала дитина, <laughs> ще, ще то все, що це, а вона все рівно ходила, все, що то, ну, добивалася свого, була така напориста.
Розумієш, Ваню, комусь треба наводити порядки. А його вже не потрібно було переконувати. Вони мислили одними категоріями.
У нас країна, каже, не бідна, каже, країна багата, каже, ну, але люди, каже, не винні, каже, що до влади, каже, ми обираємо, каже, ну, люди, то есть, Чи, чи ну, не, вони обіцяють одне, а приходять до влади, ну, зовсім друге.
Чиновники спілкувалися з Валентиною неохоче. Кому ж сподобається, якщо тебе постійно повертають з небес на землю і нагадують, що ти маєш обслуговувати, а не тебе, бо ти є слуга народу. У кожного є недоліки, не без них і наша героїня. Але попри це, поряд із нею завжди було багато людей.
Она всегда жила больше для кого-то. М, Она всегда говорила, если кому-то в этой жизни помог или кого-то сделал счастливым, это уже не зря прожитая жизнь. Вот она старалась всегда кому-то помочь.
Але принциповість Валі і загострене почуття справедливості подобались не всім. Тож і ворогів у жінки було чимало.
У дві тисячі шостому році перший раз тоді побили були. Біля самого дому, то її спасло, в неї була шуба із двойним отворотом.
Угу.
І біля самого дому вже йшла по телефону, розмовляла, вже біля самого дому. І лише, каже, замітила тінь, каже, як мене, каже, чим-то, каже, в висок, каже, як ударили, то, то щастя, що цей капюшон був, і впали. Саме головне, нічого не забрали.
Валентине угрожали, ей в квартире были, выбиты были окна, обрисовали фасад дома, где она жила, э, избивали. И после этих событий, которые она, кстати, не озвучивала, она даже не писала заявление, насколько я знаю, в милицию, а, я почему-то думала, что немножко, ну, она остановится, вот какой-то страх появится. Ничего это не меняло, она говорит, я живу по заповедям Божьим, я ничего не нарушаю.
Оксана з Валентиною Крицак познайомилась під час протестів проти нового податкового кодексу.
Валя организовала первые поездки херсонских предпринимателей с рынков, э, маленьких предпринимателей, магазинчиков. Это были поездки на Киев неоднократные, где люди протестовали против нового налогового кодекса, который, в принципе, этих людей, маленьких предпринимателей, уничтожал. Учитывая, что был период большой безработицы в девяностые годы, люди самоорганизовались, э, какой-то маленький бизнес, и в две тысячи десятом году как бы все они остались на грани закрытия.
У житті кожного, хто був з нею знайомий, Валентина залишила помітний слід.
Благодаря Вале у меня состоялось первое знакомство с такой организацией, как эс бэ у. Когда меня в первый раз туда пригласили за активную деятельность Валентины, у меня такой был шок, думаю, боже, я и эс бэ у.
Оксану вона навчила не боятися, якщо совість чиста, а Олену – любити Україну.
Я сама из России русская, но э, когда мы начали общаться с ней, э, вот какие-то тонкости э, в її мові, вона казала, язык есть у всех, а мова одна. Стала осознавать, что я действительно живу в Украине, что мне дало это государство.
э, что у меня здесь, именно здесь такая замечательная подруга. В общем, я по-другому стала смотреть. И как бы я по- полюбила и Украину, и украинский язык.
Сама ж Валя любила батьківщину як матір і обрала власний нестандартний спосіб захистити рідну мову.
Вона була в Києві, і там люди, ну, голодували, багато говорила, каже, цим, що ви тут голодуєте, каже, ви, каже, не, краще не зробите, ви гірше для себе зробите, ви здоров'я, каже, загубите своє, то все, каже. Просто українську мову, каже, треба доносити, каже, і треба її, каже, впроваджувати, що того. І після цього, каже, вона стала тільки говорити українською мовою, що того. І, і, вийш, і вийшла так, зробила штандер цей, вийшла тут теж на площі Свободи, камеру купили, то все, і їздила в Одесу, всякі там вироби купляла, і от мами з дітками йшли, чи це, і розкажіть віршик, заспівайте пісню українською мовою, вибирайте приз якийсь, і от так, і потім в неї там Ютуб свій був, і вона на Ютуб викладала.
Собирали подписи в поддержку нашей украинской мовы. Этот проект был достаточно долго, в любую погоду, и очень многие Валентину узнали вот по этому проекту, не политическому. То есть я хоть и родилась в Украине, тоже русскоязычная, но Валя всегда меня ругала и критиковала: учи украинскую мову.
Вона і Ваню просила, раптом щось не так, говори мені про це в очі. І так завжди вчиняла сама.
Валя была очень прямолинейная, и бывает, она что-то скажет, и обида какая-то, а потом проходит время, и думаешь, она ж тебе сказала правду, и намного страшнее, когда люди тебе в глаза, извините, врут.
Зараз декому саме такої критики і не вистачає. Люди себе люблять і багато що собі прощають. Так і продовжують жити з недоліками, бо на них просто нікому вказати. Однією з головних проблем суспільства Валя вважала те, що люди перестали спілкуватись, тому не чують один одного, не розуміють.
Это призвание повести за собой людей, чтобы тебя люди слушали, и организовать их. Это не каждый человек может. А вот у нее вот это было.
Повела вона херсонців і на Революцію Гідності. Саме Валентина Крицак вибивала дозвіл на мирне зібрання. Люди тиждень стояли цілодобово, збирали підписи, слали тодішньому президенту телеграму, що херсонці за угоду з Є С.
Там є достойні пенсії, достойні зарплати, там є право людини на першому місці, там не крадеться право голосу у людей, там прозора виборча система. І що тут поганого, що українці хочуть такий самий вектор розвитку.
Херсонський майдан розпочинався там, де потім Валентина розмістила свою скарбничку. Навіть ті, хто в душі підтримував сміливців, були впевнені, що банда не здасться. До намету все частіше навідувались прибічники режиму Януковича, але не для дискусій.
На моєму каналі в Ютубі є це відео, як приходить на нас лупити. Тобто фактично Вони просто одне не взяли до уваги, упустили, що люди доведені до такого відчаю, що вони не бояться помирати, вони просто бояться жити на колінах.
И на митингах там всякие конфликты были, и бывало страшно, и когда Майдан начался, было страшно. А Валя говорила: я в жизни ничего не боюсь, только кары небесной, потому что она считала, что ее Бог оберегает.
Після втечі Януковича площа Свободи у Херсоні не спорожніла. Тепер тут активісти вимагали у Путіна забратися геть з Криму і не накидати оком на Херсонщину. Під час мітингів, на яких Валентина один з основних спікерів, приходить розуміння, що треба їхати на кордон.
Я приходжу з роботи, ну, син сидить там за комп'ютером сидить, я кажу: "Лайчик, мама де?" Каже: "Я не знаю, мама десь пішла". Ну, пішла, я думаю, може, зараз прийде дзвінок, піднімаю трубку. Вона каже: "Ваня, вибач, каже, я вже в мікроавтобусі, каже, ми їдемо, каже, з автомайданцем їдемо на Крим". Я кажу: "Валюша, ну ти ж, кажу, казала, що то вона каже: "Ваня, я не можу, каже, всі їдуть, каже, і я, каже, теж, я не можу, каже, людей підвезти".
Мой муж тоже участвовал м, на границе с Крымом, они с Валей были э, на Чонгаре, э, в в приграничной зоне. Э, Тогда многие говорили: ну, если танки русские пойдут, э, вы как бы их не задержите. Но э, как бы, может, это морально как-то, я понимаю, что десять мешков с песком, палатка и три-пять активистов э, как бы ничего не решает. Думаешь, э, там мой муж с Валей, там мои друзья. Как-то мне было спокойнее. Пусть это, может быть, смешно звучит, потому что, естественно, если бы началось, э, они, они бы первые п- попали под этот прессинг.
А потім розпочалася війна. І знову Валя зорієнтувалася раніше за багатьох інших.
Познакомился с Валей я в две тысячи четырнадцатом году, когда мы собирались э, уезжать э, в Иловайск. Она нам очень помогла, помогла э, вещами, помогла продуктами. Это с- очень светлый человек. Э, Мы приходили к ней и ночью, и, и днем, потому что так в, в спешке собирались. После того, как мы приехали после Иловайска, после плена, она первая к нам пришла и первая начала помогать нам вещами, э, что для детей надо, что надо для нас, э, в больницу ходила. Ну, я не знаю, если или будет ли еще такой человек э, порядочный, сильный духом и скромный.
Наше с ней знакомство произошло буквально случайно. Я подошла купить, э, узнать, где можно купить берцы друзьям, которые ушли в АТО. И слово за словом она нам помогла, организовала, э, организовала большую посылку моим подопечным. После этого м, ну, я уже не могла равнодушно оставаться в стороне, зная, что вот есть такие люди, которые э, делают все для фронта. То есть я и раньше помогала, и э, больше стали общаться, и Валя рассказала, что необходимо ребятам, то есть по питанию, по помощи там, энергопайками. И э, возникла идея организовать су- э, изготовление сухих э, супов, борщей и энергопайков специальных для людей.
И вот как бы будем так говорить, что Валентина Крицак и была крестной матерью нашей кулинарной сотни.
У наметі Валі плетуть маскувальні сітки, збирають гроші для армії, координують дії волонтерів та намагаються ворогів перетворити на друзів.
Є такі, які прочитали, що це допомога захисникам України, вони готові нас тут просто вбивати на рівному місці. Тому ми говоримо, що це палатка, це блокпост. І воно як лакмусовий папірець показує, хто є хто в Херсоні. Хто те ми бачимо, хто приїжджі, ми бачимо, хто херсонці. Ми вже, знаєте, скільки рік тут стоїмо, то ми вже дуже можемо зорієнтуватися, хто є хто. Ну, якщо це сепаратисти, ми, до речі, така тенденція, як тільки ми включаємо камеру, вони відразу тікають.
Але зупинити Валентину було вже неможливо. Людям, які її тоді оточували, залишалося тільки дивуватися та захоплюватися подругою.
Мы все равно жили больше своей жизнью. А, Она жертвовала всем, семьей и своим здоровьем. А, Мороз, снег или дождь, она всегда говорила: наша палатка должна стоять. А мы как-то давали слабинку.
У нее не было ни мо- э, такой фразы «не могу». Э, Метель больная, она говорит «нужно». А там вот ребята тоже в метель нужно.
Іван міг дати собі раду і про сина потурбуватися. Родина сумувала, але навіть Владик говорив: «Мамо, якщо ж не ти, то хто?» Чоловікові була шкода Валю. Він бачив, як вона втомлюється, і усіляко намагався їй допомогти.
А зимою особливо, то я пам'ятаю, вона в камуфлірованій куртці, в ватяних тих, в спортивних штанах таких, в чоботах тих теж таких. Ну, худа, бліда, як нас казала, друже, бобер, бери мене, бери мене, каже, на спину і неси.
Ваня теж багато часу проводив у скарбничці і одного разу став свідком неприємної сцени.
Два якраз солдата, ну, вони приїхали, напевно, що в отпуск чи що. Ну і підійшли туди і там почали так, о, що ви тут, чим ви займаєтеся, та що ви тут все. І зразу, а Валя так, тихенько, а ну заходимо сюди в палатку, зайшли, так, чого запах позорити, каже, мундир, каже, український, так. Каже, допомогти вам, що вам треба? Той каже, берці, Валя витягує берці, дає, каже, на берці, тобі що треба, то, то, а там одного з ногою. Валя гроші дала, каже, я пішов купив медикаменти, вона йому тут же перев'язала ногу, все, що це <laughs> діло. Каже, все, що треба, каже, от візитку свою, каже, от номер телефона, що вам треба, каже, звертайтеся, каже, до мене, каже, все, каже, буде, каже, тільки, каже, тверезими, каже, бо, каже, п'яним, каже, я не допомагаю.
У війську Валентину як чекали з нетерпінням, так і боялися. П'яних ховали, наводили лад на території, як перед приїздом високого начальства. Командирам часто діставалося за неналежну увагу до бійців.
Трое суток пролежал с воспалением легких. Ну, я не один там такой был. Там были ребята тоже. И из-за того, что вовремя она привезла нам лекарства, и многих госпитализировали только благодаря ей. То есть ребята многие выжили только благодаря ей, что не попадая даже, я же говорю, в зону АТО уже у нас были такие потери, что То есть она, короче, подняла вопросы там и о с- ну, о стерильности там помещений, и о нашем питании. В общем, я же говорю, она бегала везде, в генштаб звонила.
У Валі не було ілюзій з приводу Майдану. На відміну від багатьох інших, вона розуміла, що не буде всім щастя вже на другий день після його перемоги. І за рік війни волонтерка переконалася, що найстрашніший ворог всередині країни.
Як народ говорив завжди, в сім'ї не без, не без урода. Є в кожному колективі такі люди. І серед чиновників, і в армії, серед військових, і серед волонтерів також.
Друзі не могли пояснити, звідки стільки енергії. Невеличкого зросту, тендітна, слабкого здоров'я, а активна всі двадцять чотири години на добу.
Дома она ме- между, вот если между написанием э, какой-то заявы для кого-то, э, м, между звонками там с, с бойцами, э, минутка какая-то у нее появилась, она, может, на кухню побежала, что-то приготовила быстренько.
У домі на свята і не тільки були голубці. Ваня часто готувала вареники. Гостям завжди була рада, обов'язково запропонує чаю, до якого могло не бути печива. Відсутність багатого частування компенсувала своєю гостинністю. На Різдво з родиною любили бувати на Тернопільщині, а восени відшукувала будь-яку можливість, аби поїхати у ліс за грибами, від збирання яких отримувала справжню насолоду. Від головного болю чи поганого настрою Валя рятувалась караоке.
Набрала цей мікрофон в руки і собі так, ви мене тут не, не чіпайте, вголос робила і співала там на цю. Каже, пускай сусіди, каже, чи будуть кричати, чи не будуть, так не вибачайте, вона то могла час, два собі співати.
Поруч з Валею завжди було багато чоловіків. Одні її боялися, інші поважали, але жодного приводу для ревнощів вона Івану не дала.
Она, наверное, его так уже воспитала, э, что у него практически никогда не было сомнения в ней.
Не сумнівалася у своєму чоловікові і Валентина. Вона хотіла ще народити йому дитину, та не судилося. дві тисячі дев'ятого року жінці вперше діагностували рак. Тоді хворобу вдалося здолати, але кілька років по тому вона повернулася, аби забрати Валентину.
Не від кулі загинула, але всі її хвороби мали теж коріння в її боротьбі.
Звістка про діагноз Валі приголомшила, але не деморалізувала волонтерську спільноту. Вся Україна збирала гроші на лікування, молилася і вірила у диво. В своє одужання вірила і Валентина.
Вона говорила, ми приїдемо в Херсон, каже, вийдемо на Майдан, каже, стане, каже, станемо всі троє, каже, я, Валя, я і син, каже, на коліна, каже, і каже, подякуємо всім херсонцям за таку величезну допомогу.
І хоча цього не сталося, Іван із сином дякують всім за допомогу і лікарям за те, що боролися за Валю, і хоча б на півроку продовжили її земний шлях.
Весь цей час вона залишалась координатором скарбнички. Їй дзвонили бійці, волонтери. Валентина давала чіткі вказівки і була незадоволена, якщо їх не так виконували. Навіть на лікарняному ліжку Валентина продовжувала свою боротьбу за Україну і агітувала персонал, починаючи з головного лікаря реабілітаційного центру.
Вона його переконувала, все йому об'ясняла, говорила. Він каже, я таких людей, каже, ще каже, не бачив. Щоб так, щоб людина, каже, дійсно, каже, так вірила, каже, в Україну, каже, і в людей.
Усі сподівалися на краще. Ці надії вселяла в першу чергу сама Валентина своїм позитивним настроєм.
Люди підтримують не тільки матеріально, а й морально. Дякую Господу Богу, що дав мені таку можливість це все відчути.
Вона почала підводитись, в неї з'явився апетит. Та в одну мить все змінилося. Івана не відпускають останні години життя коханої.
двадцять четвертого липня їй стало погано, але вона біль терпіла до, до останнього, що це, аж вже двадцять четвертого липня вже вечором, вона вже, видно, біль в неї було таке, що вона не плакала, не кричала, ні нічого не стонала, тільки казала: Ваня, мені би, каже, зараз, каже, кажуть, що морфій, каже, поможе, каже, мені б, каже, здалося зараз морфій уколоти. Я кажу: Валюша, ну а де я, каже, зараз морфій? Зараз е, ці медпрацівники не, не приїжджають, треба в поліклініку йти, ті, ті, тільки в поліклініки дають цей морфій. То вона до ранку, я їй на флубін колов через кожних дві години, що це, ну воно нічого вже не допомагало. Воно вже все нічого не допомагало, а морфій цей пішов, взяв, прийшов, уколов. Вона каже: Ваня, щось не бере, каже, мене той морфій, каже, казали, що воно зразу. Я подзвонив Іні сестрі, вона медик, подзвонив, і він каже, вона зразу ні, каже, десь через півгодини, каже, що це його. Ну і потім, вроді би, почало цей, а в неї, оказується, легке ще було, що це його. І там жидкость легкий, то все, і, розумієте, вже двадцять шостого числа вже зранку, вона та, вона та як почала вже задихатися, вже так,
Важко дихати.
вже так важко дихати, говорити вже теж було їй важко.
Угу. Валя ні на кого не ображалася. Шкодувала, що багато чого не встигла зробити. Просила, щоб скарбничка стояла до нашої перемоги. Переймалася, що коли син одружиться, її Ваня залишиться один. Херсон проводжав свою героїню, стоячи на колінах.
Бороться надо продолжать, продолжать ее дело. Будем молиться, чтобы ей было там хорошо, потому что она там в любом случае попадет в, в рай.
И она будет смотреть за нами, скорее всего. И мы должны быть достойны.
Ми продовжимо, продовжимо боротися за гідну неньку Україну і щоб закінчилась війна.
Близькі подруги просили у Валюші пробачення.
Я ей никогда не говорила, если честно, что насколько я ее уважаю. Ну, просто это не произносилось. А все-таки такие слова нужно говорить.
Когда она нуждалась в нас, мы не были рядом. Мы, к сожалению, не могли, не научились и не успели научиться у Вали вот бросить и выбрать главное в жизни.
І стояла біля труни одна людина, якій було некомфортніше за інших – рідний брат покійної, який живе у Росії. І на відміну від іще однієї сестри, котра навіть працює у «Газпромі», повівся на антиукраїнську риторику російських пропагандистів. Валя жартома називала його ополченець і намагалася переконати рідну людину. Тільки на прощанні брат усвідомив, як помилявся.
Він як подивився тут на похорон, скільки людей було і як за Валю то все говорили, то нього аж, аж, то, аж потім до нього дійшло.
При всій відкритості і публічності були у Валі секрети. Не поспішала вона зовсім оголяти душу на широкий загал. Навіть найближчих подруг знайомила зі своєю лірикою дозовано. А віршів у Валентини Крицак, як виявилося, досить багато. Вона писала їх ще зі школи.
На мое мнение, я, конечно, специалист, стихи были очень неплохие, и я даже так говорила: Валя, если у тебя уже их достаточное количество, было бы хорошо где-то опубликовать.
Валентина тоді не відповіла. Вона хотіла написати іншу книгу, а не друкувати свої поезії, які вважала надто особистими. Але ж книга так і залишилась у планах, а вірші збереглися, і, можливо, Валя якось дасть знак на добро, щоб їх видати. Чомусь здається, що з тих рядків ми врешті дізнаємось таємницю сили цієї великої українки. Це для неї співали. Указом президента до Дня Соборності України Валентину Крицак нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Вручили його Івану у День Героїв Небесної Сотні. Валя програла свою особисту війну, але зробила все, що змогла, аби її Україна свою війну виграла.
Боже, поглянь на нас, бачиш, у недобрий час ворон калину б'є, наче криваву долю.
Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.